Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Діви. Це прогноз для вас на липень місяць. Мої любі діви, хто не підписан, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка. Дуже дякую за донати з подписами Діва від Дів. Я вам дуже дякую. Також дивіться, будь ласка, знак асценденту свого відео. Та це теж має значення, можливо, для когось. Так, ну що, давайте починати. У нас буде характеристика місяця, як завжди, основні запитання та пораду візьмемо. І так, основна характеристика Діва, липень місяць. Що вас очікує, які енергії у вас будуть? Давайте подивимось. Так, Діва, вам потрібно вирішити питання зі своєю сім'єю, тому що у вас у липні місяці ви можете зіштовхнутися з питаннями довіри в своїй сім'ї. Можливо, у когось із вас з'явиться хтось із родичів, кого давно ви не бачили. У вас, можливо, якась бесіда буде. Да? В цілому енергія місяця липня у вас випадає в довірі. Вам потрібно закрити якісь минулі свої образи, можливо, до ваших батьків, щось з'ясувати між собою, да? Але в таких ракурсах, які вас не розведуть, а навпаки, ви зблизитесь, розумієте? Також я хочу сказати, щоб дорослі діви звернули увагу на своїх діток. Діткам дуже не вистачає від вас якоїсь підтримки, можливо. Можливо, вони хочуть з вами бути на одному такому рівні, хочуть відчувати вас, що ви їх розумієте. Тобі ж вам потрібно якось в спілкуванні зі своїми дітьми спуститися на їхній рівень мислення, і тоді ви зрозумієте, що ви робите не так. Так, я розумію, що, можливо, деякі думають, що там нас виховували по-іншому, я нікого не принуждаю, але дітям потрібно ваша підтримка, ваша зрозумілість. Вони повинні відчувати, що ви їх розумієте. А якщо ви доросла діва і у вас є якісь претензії до ваших батьків, то вам потрібно це або сказати їм про це, або якось лояльно, можливо, щось, знаєте, так намікнути або дійсно сісти і поговорити про це. Але липень несе енергію прояснення якихось саме енергій довіри між родичами. Тобі ж це кровне якесь, да, буде. Так, робота. Що у вас, діви, буде з роботою у липні? Так, для тих, хто працює, ви будете змінювати своє ставлення до тих, хто працює разом з вами. Ваші колеги, ваші наставники, напарники, люди, які вас оточують на роботі, ви будете змінювати про них своє бачення. Тобі ж, якщо ви думали про людину, що вона гарна, класна і з нею можна мати справу, то у липні місяці ви можете такі думки від себе вже відігнати, бо це буде не так. Про довіру, бачите? Це енергія довіри і це буде все в довірі. Також я бачу, що хтось із вас буде змінювати, можливо, філіал, в якому ви працюєте. Можливо, ви будете змінювати точку, на якій працюєте. Да? Також можуть мінятися зміни у вас з дня на вечір або з вечора на ранок. Да? Також є така, знаєте, по шістки мечів, ця карта ще каже про те, що ви будете міняти своє ставлення до роботи. Якщо ви шукаєте роботу, то ви її знайдете, але не біля себе, не біля дому, і вам прийдеться на неї їздити. Можливо, ви плануєте поїхати за кордон на роботу, таке теж може вийти в вас. І, можливо, прийдеться розмовляти з кимось зі своїх родичів або з чоловіком, щоб ви змогли спокійно поїхати на працю за кордон. Значить, якщо ви шукаєте роботу, то я не бачу, що ви її знайшли насправді Ця робота, вона буде ще тільки проявлятися, можливо, в вашому житті. Можливо, ви будете тільки розуміти, починати розуміти, що ви хочете знайти, да? Яка вам робота до душі. Але якщо ви плануєте знайти роботу за кордоном, то ви її знайдете і будете планувати її, будете оформлювати якісь документи, які вам дадуть проїзний такий маневр. Тобі ж будете планувати свою дорогу. Але якщо ви працюєте тут, в Україні, або неважливо в якій країні, і у вас є робота, то ж я вже казала, що у вас будуть там зміни, ви будете міняти і своє ставлення до роботи, і ставлення до людей, з якими працюєте, ви будете змінювати своє рішення по якихось справах. В принципі, поганого поки що нічого не бачу. Так, фінанси. Що у вас буде фінанси, діви? З фінансами у липні. Ваші фінанси, вони залежать від того, як ви будете працювати напряму. Дивіться, ви будете змінювати, трошки раніше я казала, ви будете змінювати ставлення до людей, і там йде мова про довіру. Так ось, карта фінанси каже, що якщо ви будете самостійно контролювати свою роботу, якщо ви будете працювати в одиночку, тоді у вас тільки буде виходити все, розумієте? Потрібно бути на чеку, тому що люди, з якими ви працюєте, можуть вас, знаєте, ви з ними можете не спрацюватися. Я достала зараз уточнюючу карту. Чому у вас на питання про фінанси випадає те, що вам потрібно контролювати, і що люди вас, ваші колеги не підтримують в якихось планах або будуть робити вигляд, да? Не розвивається у вас робочі питання із-за того, що вас не підтримує хтось. Якщо вас будуть підтримувати люди, да, вам потрібно, можливо, з ними поговорити для того, щоб прояснити якісь моменти. Да? Це енергія прояснення якоїсь довіри, якоїсь, знаєте, як налагодити стосунки потрібно, тому що таке наче враження, що хтось вас буде зупиняти, хтось вас не буде підтримувати у ваших починаннях. І із-за того, що ви не будете мати підтримки енергетичної, якимось там добрим словом або якоюсь дією доброю, да? Наче ви не будете розвиватися і будете зупинятися. Але кошти у вас будуть, да, по доповнювальну карту я достала, і є перешкоди, так, гори – це перешкоди, але вони не такі великі, як здаються насправді. І якщо ви будете самостійно контролювати свої починання, а не віддавати, да, там якісь накази або розраховувати на когось, що вам хтось щось допоможе. Якщо ви будете самостійно контролювати, діви, ваші емоції, ваше це все, довіру цю всю, да, то тоді у вас вийде. Але по фінансах, можливо, не буде так, як ви плануєте, буде менше. Тому що в деяких питаннях у вас будуть зупинки, і воно наче буде вичікувати, знаєте, якийсь свій час, і у вас не буде достатньо мотивації, щоб когось там перешагнути вперед, ви будете очікувати якихось своїх колег, щоб рівно йти з усіма. Да? Можливо, це і буде вас зупиняти в тому, щоб заробити більше. Так, любов. Що очікується, діви, у вас в коханні, в любові, в стосунках? В принципі, емоції є, кохання є, можливі зустрічі з партнерами, да, з другою половинкою, можливі якісь інформаційні приємні емоції. Да? Тобі ж, якщо ви в парі, якщо ви заміжня або жонатий, то ж у вас потрібно в сім'ї, можливо, проробити якусь довіру між собою. Да? Якщо ви шукаєте партнера, то Цей партнер у вас буде, але це не серйозне щось таке, знаєте, поверхневе. Можливо, навіть не дійде до там якогось сексуального стану. Це чисто для такі флюїди флірту, для того, щоб бути емоційно на підйомі. Тому що, дивіться, якщо ви жінка і ви познайомитесь з хлопцем, це ймовірний сценарій, але цей хлопець, він ненадійний, тому що в нього є якісь свої такі внутрішні конфлікти, які йому потрібно вирішити з собою, да? І на нього розраховувати на якісь серйозні стосунки не потрібно. Це будуть такі легкі, неповноцінні, можливо, романтичні зустрічі, там попити каву, поговорити про щось, можливо, з друзями сходити кудись там, да, у кіно, але не більше. Якщо ви чоловік і шукаєте жінку, да, для життя, то у вас не буде знайомства такого у липні місяці. Так, далі в нас іде питання, на що звернути увагу у липні місяці, діви, для вас. Звернути увагу на своє ставлення до своєї сім'ї, до своїх родичів, до своїх діток. Да? Ось енергія місяця напряму, я на початку казала, що в сім'ї потрібно налагодити контакт, да? З дітками. З дітками головне наладьте контакти з дітками своїми, довіряйте їм, запитуйте в них, як у них справи, запитуйте в них, чого вони бажають. Можливо, не всі діти можуть своїм батькам сказати щось таке, ну, надзвичайне, можливо, якісь тайни, да, там, секретики. Розмовляйте, розмовляйте між собою. І для сімейних дів також розмовляйте зі своїм чоловіком. Це для жінок, я кажу. Розмовляйте зі своїм чоловіком для того, щоб ви могли отримати якісь емоції, да? Налаштуйте довіру між вами. Тобто, діви, у вас у липні місяці потрібно організовувати енергію довіри. В якомусь сенсі в робочих питаннях довіра ваша буде надірвана. Да? Ви довіряли, але вас підвели, да, в якихось питаннях. Але в сімейному статусі, діви, потрібно налагодити свою довіру і до чоловіка, і з дитиною налагодити зв'язок якийсь, да? Можливо, з батьками, з'їздити до батьків. Бачите, є дорога Тобі ж можна з'їздити до батьків, щоб батьки не сумували там, да, і ви за ними. Вирішуйте якісь питання по, до речі, тут ще в нас є ось два пажі, в кого діти вже такі підлітки і збираються, можливо, поступати в якийсь вищий, да? Провіряйте, будь ласка, їхню підготовчість, тому що є нюанси, які можуть посприяти на те, що можуть провалити екзамени вступительні оці. Тому липень фонить, діви, вам саме сімейними якимись нюансами, які потрібно вирішувати. І потрібно самому бути активним для того, щоб вам йшов такий енергія відповіді, щоб йшла до вас. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Давайте побачимо, чи здійсняться ваші плани у липні, що ви плануєте. Так. Якщо ви будете боротися за свої плани, то так здійсняться. Якщо ви будете відповідальними, якщо ви будете, знаєте, такими створювати напір, наглість, знаєте, така є штука наглість, не соромтеся запитати щось, да? Не соромтеся щось сказати, не соромтеся комусь щось відповісти різко. Це те, що стосується робочих, да, питань. Якщо ви будете боротися за те, що ви запланували, то у вас все вийде. Ви навіть більше зможете зробити, ніж запланували, тому що ви будете настільки в дії, настільки ви будете себе проявляти, навіть якісь питання, які у вас стояли на паузі, да, вони теж підуть в розробку. Тож, діви, не соромтеся себе проявляти в соціумі і всесвіті. Так, яка у вас порада? Діви, порада для вас на липень. Якість праці, не звертати уваги на те, що у вас можуть бути якісь проблеми. Бачите, як я казала вам на початку, є люди, на яких ви не можете розраховувати. Ось ці люди залишаються десь там позаду, якщо ви контролюєте самостійно свої всі справи, якщо ви віддаєтеся своїй справі і самостійно вирішуєте все, ви прибираєте оці всі перешкоди, які у вас можуть бути на вашому досягненні, да, на дорозі досягнень. І дивіться, у вас є інформаційний потік, ось меч, у вас є над чим працювати, у вас є чим працювати, у вас є натхнення. Будь ласка, не зупиняйтеся, якщо у вас, припустимо, виникла якась перешкода, да? Знайдіть спосіб це вирішити, подивіться на ситуацію з іншого боку, проконтролюйте всі свої процеси, в коханні, у сімейних дів зробіть так, щоб у вас було коло довіри таке, знаєте, в сім'ї. І допомагайте своїм близьким, вашій сім'ї досягнути цілей, запитуйте у них, чим їм можна допомогти. Все ж в цілому у вас непоганий місяць, діви, але потрібно контролювати робочі процеси для того, щоб ваші колеги вас не підвели. І якщо ви не отримуєте підтримки від них, то це не означає, що потрібно зупинятися. Це означає, що вони і не збиралися вас підтримувати, розумієте? Тобі ж спочатку своєї справи, спочатку місяця контролюйте просто виконання своїх справ чітко. Не дозволяйте нікому себе збивати з толку. Якщо ви щось запланували, якщо ви будете чітко виконувати свої плани, ви все зможете зробити. І все, що було негативне, залишиться десь там у минулому за кадром. Ось такий у нас вийшов прогноз, мої любі діви. Я вас дуже рада була бачити. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, діліться з друзями. До зустрічі, мої любі діви!